Вишивка з Китаю. Набір для вишивання фірми НКФ з нанесеним малюнком на канві. До набору входить канва, ниточки, кольорова схема з позначками. Канва номер 11 з великою клітинкою. Малюнок нанесений яскраво, барвисто, з чітким попаданням в клітинку. Кожному кольору на малюнку відповідає певний колір ниточок на палітрі. Наприклад, жовта галочка – це в нас, дивимося на палітру ниточок, це номер 14 на палітрі відтінків. Давайте подивимося, який це колір ниточок. Колір світло-зелений беремо і вишиваємо хрестиком в 3 ниточки. Ниточки з відтінками DMC, в них додана синтетика, що додає їм м'якості та шовковистості. Вони не крутяться при вишиванні. Фірма НКФ використовує чисті водорозчинні барвники, які дуже легко змиваються. Не бійтеся, якщо водичка попаде на канву і розмиється фарба. Для цього в нас є кольорова схема з позначками. Так як і на канві, на паперовій схемі є позначки, кожна відповідає даному номеру ниточок на палітрі. Наприклад, плюсик зелений – це в нас номер 33 на палітрі. Давайте глянемо, що це за колір в ниточках. І це в нас яскраво-зелений відтінок. Цією ниточкою вишиваємо хрестиком в 3 ниточки. Також в набір входить дві голочки з затопленим кінчиком, золоте вушко. Цей набір ми можемо побачити вже в готовому вигляді, який оформлений в багетній майстерні магазина «Пряжа», місто Суми, провулок Монастирський, 3.